Друзі, всім вітання. Мене звати Іоргаврачак. Сьогодні у нас 17 серпня, неділя, і давайте на цей день ми оглянемо мапу бойових дій. Перед тем, як розпочати попрошу вас традиційно підпишіться на YouTube 24 каналу, поставити лайк, прокоментуйте ваші зауваження, побажання вітаються. Завжди важливий нам зворотні з вами зв'язок. Звичайно ж, діліться нашим оглядом або більше кількість людей змогла переглянути і зрозуміти, що відбувається в ці дні на лінії бойового зіткнення. Почну давайте з того, що відбувається навколо війни Росії. В Україні нагадаю вам, що завтра в понеділок Володимир Зеленський буде гостювати в овальному кабінеті в президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Вже відомо, що Білий Дім окрім нашого гранта запросив ще низку лідерів європейських країн, в тому числі Кастра Німеччини Мерця, президента Франції Макрона, прем'єр-міністра Британія Стармера. Також буде до речі, президент Фінляндії Стуб. Урсула генсек НАТО Марк люти. Тобто таким серйозним фронтом контингентом будуть висаджуватись е, західні наші партнери і наш Володимир Зеленський в Білому домі, в овальному кабінеті. Це дуже важливо і це дуже хороший знак. Тому що ви пригадуєте останнього разу, коли Володимир Зеленський був в овальному кабінеті, 28 лютого, все закінчилось погано. А все тому серед іншого, тому що наш грант був наодинці. Зараз вже є серйозна дуже підтримка. Від наших європейських партнерів, нагадаю вам, ця зустріч приурочена після того, як Трамп зустрівся з Путіним на Алясці. Будемо очікувати. І за повідомленням Reuters, вони видали той список умов, які хоче, які передав фактично, можна так сказати, через. Трампа, Зеленському, диктатор Путін про це я нагадаю вам згодом. Буде на це ще час, що вимагає Кремль. Абсолютно нереалістичні в них вимоги, як і завжди. а давайте почнемо з того, для чого ми тут з вами зібрати зібралися з огляду мапи бойових дій. Почну звичайно з курського напрямку, сумського напрямку. Нагадаю вам, наш генштаб повідомив, що на північній Слобожанщині е, стабілізована ситуація. І ми з вами про це знаємо. Є два деокупованих населених пункти. Тут далі продовжують працювати сили оборони України в районі. в районі, перепрошую, юнаківки, також Яблунівка е, і ін, інші населені пункти. Серед інших, як завжди, виділю е, 225 окремий полк Сил оборони України, який має стати бригадою. Саме вони, оці синеньким кольором, е, вони брали безпосередню участь в Деокупації свого часу Кіндратівки і Андріївки і продовжують на цьому напрямку працювати. Також хочу вам сказати: пригадуйте, коли була курська операція, ми регулярно говорили про річку Сейм, От я промалюю її синім кольором, так схематично вона через Тьоткіне йде. Ось і е, лупили наші сили оборони регулярно по мостах для того, аби відрізати контингент росіян, які знаходяться ось на цьому напрямку. Е, за повідомленням наших бійців, вони перебувають в глушківському районі. Досі є позиції наших сил оборони. України. Особливо ем, наші сили оборони дають стусана росіянам в районі Тіткіне регулярно туди заходять, чи навіть технікою інколи. Але зараз от з'явилося відео 47-ма бригада Магора продемонструвала, як вони от через цю рікусь Сейм зуміли підловити. Ворога і що каже 47-ма бригада, що вони разом із суміжними підрозділами завдали удару по переправі через ріку Сейм на території Курської області, знищено російську вантажівку Урал 4320, а також причпнув гармату мста Б під час переправи, якраз через річку Сейм. Давайте я покажу ці прекрасні кадри. А ви насолодитеся і переконайтесь наскільки такі прекрасні наші сили оборони. Ось ви бачите, як вони гарно працювали по курському напрямку. Окрім цього, слухайте, буквально от по обіді 17 серпня з'явилася прекрасна інформація. Що після чергового удару, нанесеного по позиціях ворога на курському напрямку, гур головне управління розвитки прозвітувала. Ось, дивіться, що було. Поранено генерал-лейтенанта російського звати його ем, прізвище його. А і після цього удару він втратив руку і ногу. Ось прекрасний удар. По це ураження найвищої офіцерської ланки Російської Федерації. Нагадаю вам, це відбулося на Курському напрямку на самій Курщині, де саме. Влучили невідомо, але е, відомо, що зменшили тіло цього генерал-лейтенанта в ніч з 16 на 17 серпня в Москві. Поки його довезли, розуміємо, десь на днях відбувся цей удар по курщині. Давайте далі огляду, оглядати мапу, що відбувається. Е, перейдемо відразу на Куп'янський плацдарм. І що відомо на цьому напрямку, ось Куп'янськ е, намагається ворогом, як ви знаєте, докладає всіх зусиль, аби спробувати зробити напівоточення цього населеного пункту, не лише Куп'янська, але й Куп'янського вузлового Ось це напівоточення. А чому вони мають такі бажання сюди зайти? Тому що це ключові логістичні напрямки, особливо Куп'янськ-Вузловий. Це для росіян е, дуже важливий залізничний. Хаб. Чому? Тому що нагадаю вам, саме від валуюк російських до Куп'янська Вузлового йде залізниця. І як в разі якби росіяни тримали тут позицію, вони змогли б значно краще продовжувати свої наступальні дії. Їхня мета номер один, звичайно ж, на цьому напрямку, на цьому плацдармі, це рухатись до Лиману і, звичайно ж, від Лиману вже тиснути на Слов'янськ. Ключовий населений пункт звичайно, і Краматорський і Слов'янськ. Населений пункт на не окупованій частині Донецької області, чому я згадав про прокупінськ? Тому що ви знаєте, через те, що зараз активно працюють дрони, і зараз можна сказати час дронів на фронті. Вони роблять кіл зони на багато кілометрів вглиб в обидві сторони. Тим не менше, росіяни докладають усіх зусиль, кидають на фронт все, що можуть, і дуже рідкими до речі, стали використання механізованих штурмів. Вони це спробували зробити. На Купінському напрямку, що з цього вийшло? Нічого. Якісно відпрацювали сили оборони України на цьому напрямку, що відомо, якщо ви можливо були неуважними, на, на цих кадрах було прописано, що працювала 116-та окрема механізована бригада окупантів. Наші сили оборони ліквідували в цій механізованій атаці. Три МТЛБ і два танки вони розбиті вщент, ремонту не підлягають. Навіть намагання їх прибрати з лінії бойового зіткнення в Росіян не буде бажання, тому що нема що забирати. Але знову ж таки повторюся, що використання саме механізованих колон і штурмів це дуже рідкісне зараз. Явище ну тому, що наслідки ви бачите, артилерія, дрони все нищиться враз. Все ж таки росіяни ризикнули і пошкодували. А рухаємось далі на цьому самому напрямку. Давайте подивимося, що відбувається на лівому березі від річки от оскіл. Ви е, прекрасно знаєте, що мета росіян це відтіснити з наші сили. До е, берегів цієї річки, ось до борової, дійти. Ну і мати собі вже як укріп район природній цю річку. Оскіл. на жаль, за останні дві доби просування у ворога є. Це в районі борової. На саме пункт зелений гай. Про це повідомляють аналітики Deep State, Ось ви бачите лозова. Е, Вишневе і зелений гай. Е, ну лозова вже була, і вишнево окуповані. Е, протиснули вони селищен Зелений гай в напрямку до траси. Ви бачите, яка веде до борової. Якщо ми подивимося відстань від борової до позиції ворога, тут небагато залишилося 10 кілометрів. Розуміємо, що вже спокійно працює артилерія ворога. Ну і звичайно, ж дрони. А е, це тактичного характеру просування. Далі йдемо до Сіверська і до наступних локацій. Але пригадуйте, я вам сказав що хочу сказати е, про наступне: що там передав Трамп верніше Путін Трампу. Так, от видання Reuters нагадує верніше публікує е, список вимог Кремля до України, аби було припин перемир'я, припинення вогню, якісь можливо підписання угод. Ем, щось на зрадок цього. Так, от Україна має відвести війська з Донецької та Луганської областей. Росія заморозить лінію фронту на півдні на лінії Херсон-Запоріжжя, тобто відмовиться від подальшого просування. Це взагалі абсурд, брехня, і все вірити не можна. Москва поверне невеликі ділянки Харківської та Сумської областей. Україна відмови має відмовитися від вступу в НАТО, але отримує гарантії безпеки поза межами альянсу. Крим визнати російським частини. Санкції проти Росії зняти російська мова має стати офіційною, а православна церква, церква Московського патріархату отримати якісь там гарантії. Ну, по перше, давайте ми поглянемо на мапі. Пройдемося трошки по цих пунктах. Що росіяни кажуть? кажуть наступне: от е, сили оборони України мають вийти з 30% Ось Донецької області, яка не окупована, натомість виникає, що ми вийдемо ось з харківського плацдарму і трішки от, от Сумського плацдарму. Я вам хочу сказати по-перше, на сумському плацдармі, оце от раз ми з росіян видавлюємо сили оборони на плацдармі Липці-Вовчанське лінія бойового зіткнення не рухається, вже давно не міняється, а на цьому напрямку. Тайпішому його No3 Донецька область. Росіяни дуже кажуть: а давайте ми зі там вийдете, Україна, і тоді ми зупиняємо бойові дії. Аби ви розуміли, суть в тому, що, і про це казав Володимир Зеленський. Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ це рельєфно підвищення, це рельєфно- дуже зручні позиції, які отримують Сили оборони України. Там багато років будувалися фортифікаційні е, різні споруди, інженерні. Надбудови десь краще, десь гірше, звичайно, нічого ідеального немає, але вони там є. А якщо ми глянемо на мапу, що далі? Давайте я вам відмасштабую, що далі відбувається в такому випадку. Давайте просто ми змоделюємо цю шалену дурість, яку пропонують росіяни. Якщо Сили оборони України відійдуть з цього напрямку? Ось ви бачите адмінкордон, його видно на мапі, отак я стрілки проведу до адмінкордону від Донецької області. Ось так, от тут все інше вже. Поля степи, і там немає де тримати позиції. Звичайно, що росіяни просто тут гарно займуть позиції, ось в Донецькій області, і згодом знову почнуть свої наступальні дії з куди легшим просуванням. Це прекрасно зрозуміло всім в нашому генштабі в політичному керівництві як білий день. Звичайно, це на це ніхто погодиться, не буде, і володимир Зеленський вже в телефонній розмові з Трампом і європейськими лідерами, коли президент США подзвонив після Аляски, сказав, що Україна не погодиться на ніякі виходи? Тим паче, що це взагалі за обміни української території на українські території? Ну це взагалі цілковитий маразм, те, що пропонує Російська Федерація. Я вже мовчу про російську мову, другу ціну і так далі. Далі, давайте ми подивимося на мапу. Невже ви вірите, що Путін. Ми просто моделюємо, зрозуміти, ніхто нічого не пропонує. Ми просто е, формуємо те, що каже Путін, і хочемо це показувати на мапі і е, роз'яснювати, що це неможливо. Він каже, що я готовий зупинитися ось по цій лінії, ось по цій лінії, і далі не рухатися. От я до Запорізької, а це нічого, що вони внесли ось Запорізька область. І далі Херсонська область так обводу їх всіх разом, що оці от землі наші Путін вів в свою конституцію. І що він зараз? Путін скаже, що ми наступаємо, а в конституції будуть внесені наші території. А хтось вірить, що він буде міняти щось в конституції. Ну абс, абсолютно це брехня на брехні, брехнею поганяє і нічого мінятися, звичайно ж не буде. І те, що до речі, казав Еммануель Макрон вчора. Він сказав, що треба чітко пам'ятати, що за останні 30 років Росія. Порушила всі домовленості, всі договори, всі угоди, які були підписані, і ніколи не виконувала взяття на себе зобов'язання. Ось що треба завжди пам'ятати. Давайте рухатись далі по фронту. От ми про проговорили з вами, щодо дає і наче то, що вимагає а Путін. На це знову ж таки ніхто поговоритись не буде, тому розглядаємо далі мапу бойових дій. Сіверський напрямок. Що тут відомо? Противник провів ряд успішних контратак. Ось зараз вам покажу. Серебря, серебряське лісництво, і тут є Серебрянка. Ось тут е, дуже непроста ситуація станом на 17 серпня мапа оновлена. Ви бачите на 16 число, але е, протискають росіяни і мали в свого часу певні успіхи навколо серебрянки і серебрянського лісництва. Ось на цьому напрямку. Також зараз найбільш активні бой, бойові дії йдуть східніше е, від Сіверська від Верхньокам'янське, а менше е, Активно, але все рівно є атаки росіян біля виїмки. Але тут кажуть наші бійці, що вони все контролюють і все тримають. Фактично з трьох напрямків тиснуть росіяни. Протискання Сіверська знову ж таки, це е, бажання. Звісно ж, це Лимана згодом рухатись на Слов'янськ. Все тут заточено всі атаки росіянам розраховані з виходом на зручні позиції, аби мати напрямок руху до Слов'янська. Костянтинівський напрямок, давайте що там відбувається. Ось ви бачите, що Костянтинівка в такому напів оточенні атаки з трьох напрямків. Часів Яр Торецьк і от по трасі від Мирнограду. Відомо тут в районі Щербі, Щербин, Щербинівки. Перепрошую, пишуть наші бійці. Противник намагається прорвати нашу оборону от, від Петрівки до Щербинівки. І взяти село під контроль у Катеринівці та клебан бику. Ситуація більш стабільна. Ось ці два населених пункти, і вони логістично дуже важливі. До речі, для наших оборонців там більш стабільна ситуація, але росіяни постійно пишуть наші бійці лізуть, тиснуть, а використовують артилерію, використовують дрони, намагаються про... Сунутись рухаться трішки західніше від цих позицій. Е, є просування в росіян вже по іншу сторону від траси з Мирнограду. Це ось промалюю вам по півяр, частина е, Полтавка, Русин Яр і рух до Степанівки, звичайно ж, а також до Софіївки, ось напрямки, на яких зосереджені росіяни. Помарнограду самому ситуація не проста, але краща, ніж була. Давайте я трішки зупинюся на саме цьому просуванню у ворога, яке відбулося кілька днів тому. Відомо наступне: що росіяни застосували немалі ресурси на цьому напрямку, аби зробити рейд в. 15-18 кілометрів от від Родинського, і на північ відразу на цей напрямок, я так розумію, були перекинуті е, сили першого корпусу НГУ, які ко, які координує м, наш легендарний Денис Прокопенко, позовний редіс. суміжні підрозділи також там. Присутні там працює 93 третя бригада Холодний Яр, і саме е, 93 сто бригада вчора продемонструвала. Кадри, як вони зачистили росіян, де вони зачистили? Працювали біля Грузьке. Я промалюю це синім кольором, не агресивним, бо в нас гра це Росія. Грузьке і веселе, і от саме на цьому напрямку сили оборони 93 Диностотретя бригада повідомили, що вони, по-перше, зачистили ці населені пункти. По-друге, взяли немалий обмінний фонд. На жаль, ви знаєте, я вам не можу продемонструвати. Ці кадри хотілося б дуже, але YouTube не дасть цього зробити. Ну тому що там і велика кількість ліквідованих, велика кількість і м, взятих в полон. Вчора перший корпус НГУ прозвітував, що за кілька діб. Активних е, бойових дій на цьому напрямку вдалося ліквідувати майже три сотні росіян. Уявляєте? Три сотні безповоротні втрати, санітарні втрати 101 людина. От як ви зрозуміли, з селеньким кольором це те, що де окупували за останні дні сили оборони України. Я вам е, продемонструю, як виглядало до цього? Ось. Був такий прорив росіян буквально з 14 на 17 число. Це вже виглядає наступним чином. Подякуємо дуже нашим силам оборони України. Але ситуація продовжує тут бути важкою, особливо в районі Родинське. Росіяни намагаються підходити до Родинського і до Мирнограда. Кажуть, що бої вже біля Мирнограда на околицях східних тривають. Намагаються Росіяни тут прорватися до шахти, але наголошують, окупанти кажуть, що шахта. Біля Марнограда під їхнім контролем це неправда. Біці начкають це сіра зона, хоча з більшим контролем вогневим з боку Росіян, але вона не закріплена ні за нашими силами оборони, ні за противником. Але ситуація загроза навкром Марнограда по Покровську тут в 7-му корпусі. Вони сказали наступне: що за останні дні, за два-три дні, в Покровську вдалось зачистити повністю. Всі диверсійно-розвідувальні групи росіян і в Покровську знаходяться сили оборони України і все контролюють. Але варто зазначити особливо по Мирнограду, друзі, що місто дуже руйнується. Покровськ руйнується, особливо Мирноград. Росіяни його накривають і намагаються зрівняти з землею. Ну традиційна тактика окупантів тут нічим не здивуєш. Далі будемо рухатися по покровську. я Вам сказав південніше від Покровська. Це вже межа Ви знаєте, це Курахова, колишній напрямок богатир по просуваннях ворога за останні дві доби немає. А ситуація дуже і дуже непроста. Останнє, що ворог тут зумів зробити, це від зеленого кута про окупувати зелений кут і рухатись до дачне. Ну, і от, ви бачите, я вам промалюю всі тут намагання росіян. Вони заточені від котлярівки, від горіхового і далі, все всі бої йдуть по адмін. Кордону з Дніпропетровською областю особливо актив активним вони намагаються бути, от в цих перемовних зараз аспектах, коли Валяск ці була зустріч е, Трампа і Путіна. Коли от в понеділок мають бути зустрічі в овальному кабінеті з е, Володимира Зеленського Трампа і наших європейських лідерів, от саме тому Росіяни і намагаються тиснути в напрямку Дніпропетровської області, аби заявити, що от ми ще в одній області. України і взагалі м, е, ви повинні йти на більші поступки на завершення огляду мапа бойових дій. Хочу вам сказати, що дуже добре відпрацювали сили оборони України і по території Російської Федерації е, в ніч з 16 на 17 число. В першу чергу, це стосується Воронівської області. Давайте святку покажу, де знаходиться ця Воронівська область, аби ви розуміли, чому саме там були нанесені удари. Ось це є Вороніж Десь це їхня Воронівська область. От. І це є. Я вже малюю напрямки логістики. В Воронівській області, що було ліквідовано? я вам продемонструю прекрасні кадри, а далі разом з вами проговоримо, а що ж це відбулося. Великий бік бадабум на території Російської Федерації це є логістична станція Ліскі. У Воронівській області, яка спрямована на логістику Росіян і на забезпечення всього необхідного на фронті, я вам нагадаю, що дуже добре і дуже якісно з початку серпня Сили оборони України відпрацювали по логістиках на Ростов, Ростовська область, Краснодарська область, Волгоградська область, Воронезька область, на Тамань, до Керчі, там було вже порядка з оцим разом ударом 15 чи 16 ем, влучань по логістиці, по підстанціях, по логістичних. Ем, Розв'язках і росіяни дуже серйозно відчувають. Там проблеми вони не можуть перекидати на фронт все, що б хотіли би саме через ці удари. Саме тому е, проскакала інформація в засобах масової інформації, що росіяни не проти повітряного перемиря. Ну керівник цпд Коваленко вже казав, що це буде паска для України. Не буду я повторюватись, але вперше про те, що нібито Росія готова на повітряне перемиря, сказав Лукашенко прямо на камери, коли сидів з Путіним, пригадуєте на острів валам біля кордону з Фінляндією. Вони там бесідували мило і. Лукашенко казав, що Путін дуже і дуже не проти, Росії дуже не проти перемир'я. Ну звичайно ж, вони в повітрі хочуть перемир'я, тому що логістику їм луплять. І, до речі, лупимо ми дуже добре. їм І НПЗ вже 5 чи 7 НПЗ так серйозно постраждали, аж до зупинки. Фактично. Спочатку серпня. Я вам просто продемонструю: були останні удари: це були по волгоградському НПЗ, і на вчорашній вечір, на вчорашній день, дивіться, як виглядало це НПЗ. Ну от ви бачите, ну, далі і Далі росіяни не можуть е, абсолютно нічого з цим зробити і не можуть е, ліквідувати пожежу. На завершення хочу продемонструвати вам Соледар. Це є Донецька область, наші сили оборони використали західне озброєння, авіабомби і зуміли спочатку розвідати е, командний пункт Росіян, а потім добре вгатити. Подивіться на ці прекрасні кадри. Ще раз величезна подяка і низький уклін нашим силам оборони. Що ж, таким був огляд мапи бойових дій станом на 17 серпня, неділю. Обов'язково підпишіться на YouTube 24-го. Поставте лайк, обов'язково в коментарях напишіть звідки ви нас дивитесь, Ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. Мене звати Ігор Галищах. Ми побачимось в ефірі 24-го каналу. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕП у темні часи. Добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому, і це ви наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.